Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, перебуваючи нині на святій літургії, ми почуємо із Євангелія слова Господа. Бо той, кому можна довіритися в малому, не підведе і в великому. Якщо ж ти безчесний в малому, то обдуриш і в великому. Це повчання свідчить, що по тому, як людина виконує мале доручення, видно, чи можна довірити їй більш значне. А отже все, що ми робимо у житті, маємо робити з честю.
Сьогодні Свята Православна Церква урочисто прославляє преподобного Євфимія Великого, що жив у V столітті, двох київських преподобних Євфимія Мовчальника та Лаврентія Затворника Печерських, що в дальніх печерах спочивають. А також відзначаємо пам'ять святих мучеників Інни, Пінни та Римми. Жили ці сповідники віри Христової у першому сторіччі і були слов'янами з Малої Скіфії. Коли апостол Андрій Первозваний, прийшовши на слов'янську землю, сповіщав її народам про істинного Господа Ісуса Христа, святі Інна, Пінна та Римма всією душею увірували у Спасителя. Вони стали учнями апостола та самовіддано служили йому у справі проповіді Слова Божого на рідній землі. Пізніше, вже своїми власними апостольськими трудами, вони багатьох варварів навернули до Христової віри та охрестили. Князь варварів, розлютившись за це на них, примушував сповідників вклонитися поганським ідолам. Коли ж три христових воїни залишилися непохитними в своїй надії на Бога, князь звелів придумати для них люту смерть. У вкритий кригою Дунай були вбиті дерев'яні стовпи, до яких прив'язали святих мучеників. Мужньо витерпівши лютий мороз та натиск криги, страждальці віддали свою душу Богу, якого проповідували до останніх хвилин свого життя. І так сталося, що чоловічі імена Інна, Пінна та Рима на Русі почали вважатися як жіночі.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає тих, хто носить імена Андрій, Лев, Павло та Інна. Дорогі брати і сестри, не забуваємо, милосердя Господа перевершує свідомість нашу, благодать Його більша, ніж те, про що ми просимо Його. Він підтримує тих, хто печалиться та навіть має невеликі страждання, бо ж турбується постійно, щоб ми стали спадкоємцями Царства Небесного, повідомляє нам святитель Ісаак Сирін.